Добрий день! Сьогодні я з помічниками Смачнулею та Питайликом запрошую вас на екскурсію до міста продуктів країни здорового харчування. Там ми познайомимося з різноманітними корисними продуктами та необхідними для людини поживними речовинами. Перед нами вулиця, що називається групи продуктів. Всі продукти, які ми споживаємо, поділяються на п'ять груп. Це молочні продукти, м'ясо, птиця, риба, яйця, бобові, продукти із зерна, фрукти та овочі, жири та солодощі. Для того, щоб бути здоровими, енергійними та сильними, необхідно вживати продукти із кожної з них. Давайте зайдемо до кожного будиночку, де ви зможете обрати все те, що любите їсти, щоб скласти корисний раціон. Це молочні продукти. Вони дуже потрібні дітям для гарного росту та міцності кісток. А ці продукти є будівельним матеріалом для м'язів, а також вони вкрай необхідні для розумового розвитку дитини. Крупи й інші вироби із зерна дають енергію. Отже, їх необхідно вживати, щоб бути бадьорими і активними. А ось овочі та фрукти. Вони незамінні у раціоні людини, адже ми отримуємо з них вітаміни, мінерали і клітковину, яка допомагає травленню. Вживати їх краще у свіжому вигляді. Без солодощів і жирів важко уявити наш раціон. Та не всі вони однаково корисні. Наприклад, мед та горіхи здатні підживити мозок і забезпечити людину енергією на короткий час. А от від цукерок точно користі обмаль. Це значить, що вживати їх помірно та обережно. Є навіть вислів, що занадто, то шкідливо. Дуже підходить для цукерок. А який же продукт найкорисніший? Вживати треба продукти із різних груп. Всі продукти корисні. Одні багаті на білки, другі на вуглеводи та жири, ще якісь містять велику кількість вітамінів чи мінеральних речовин. Але зараз ми про це все дізнаємося більш детально. Як же правильно добирати продукти? Наша їжа містить основні харчові речовини – білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини та воду.
Білки – основний пластичний матеріал, з якого організм будує свої клітини і тканини. Якщо в організмі недостатньо білка, то дитина може відставати у рості або мати недостатню вагу. Зменшується стійкість організму до інфекцій. Вона часто хворіє респіраторними захворюваннями. Негативно впливає на організм не тільки мала кількість білка, але і його надлишок. Це спричиняє схильність до алергічних захворювань. Чим менший вік дитини, тим вища потреба у білках. Білки містяться в м'ясі, рибі, яйцях, молоці, кефірі, квасолі, горосі. Важливе значення в харчуванні дітей мають жири. Вони забезпечують енергетичні витрати, сприяють кращому засвоєнню білків, вітамінів. Недостатня кількість жирів негативно впливає на стан організму, уповільнює ріст і розвиток, зменшує опір інфекціям, з'являються запалення на шкірі. Надмірне вживання жирів також негативно впливає на організм. Багаті на жири вершкове масло, рослинні олії, сало та інші. До основних харчових речовин належать і вуглеводи. Вони є головним джерелом енергії і сприяють перетравленню та засвоєнню жирів і білків. За недостатнього надходження вуглеводів з їжею порушується засвоєння інших харчових речовин, білків та жирів. Погіршується травлення. Надлишок вуглеводів також шкідливо впливає на стан організму. Виникає прискорене утворення жиру, знижується опір дитячого організму до захворювань, виникають алергічні реакції. Норма вуглеводів у їжі залежить від кількох факторів. Для людей з великими витратами енергії вона більша, ніж для людей з малими витратами. У шкільному віці за добу рекомендується вживати двісті дев'яносто — триста сорок грамів вуглеводів. Вуглеводи витрачаються на роботу м'язів, фізична праця, рух, дихання, робота серця та інше. Вуглеводи містяться у хлібі, кашах, картоплі, меду, цукрі, цукерках, тортах, тістечках. У їжі, яку вживає дитина, обов'язково повинні бути мінеральні речовини, які входять до складу клітин та тканин. Вони потрібні дитині для правильного росту і розвитку кісткової, м'язової тканин, кровотворної і нервової систем. Серед мінеральних речовин особливе значення має кальцій, який бере активну участь в утворенні кісткової тканини та зубів. Він необхідний для правильного функціонування нервової та м'язової систем. Кальцій бере участь у процесах зсідання крові. Багато кальцію в грубому житньому і пшеничному хлібі, а також у деяких видах зелені – шпинат, салат, щавель.
Найкращим джерелом енергії є молоко, молочнокислі продукти, сироватка молока, сир. Організму дитини також необхідний фосфор. Багато фосфору міститься у печінці, мозку, м'ясі, сирах, яйцях, рибі. Залізо є складовою частиною гемоглобіну. До продуктів, багатих на залізо, належать яловичина, яєчний жовток, житній і пшеничний хліб з борошна грубого помолу, печінка та нирки. Магній також необхідний для зміцнення кісткової тканини. Якщо його недостатньо, погіршується засвоєння їжі. Багато магнію містять житній хліб, крупи, висівки. Дуже важливим є надходження до організму солей натрію та калію. Ці елементи регулюють водно-сольовий обмін. Калій міститься в овочах, фруктах, молоці, м'ясі. До складу їжі дитини повинні входити і мікроелементи – речовини, що містяться в організмі в малих кількостях, але необхідні для його життєдіяльності. Це мідь, цинк, марганець, кобальт, фтор, йод. Мікроелементами багата печінка, яєчний жовток, овочі. Важливу роль в організмі дитини відіграє вода. Усі процеси обміну речовин, що відбуваються в організмі, можливі тільки за участю води, завдяки розчиненню в ній багатьох хімічних сполук. Вода необхідна для видалення кінцевих продуктів обміну. Для дитини шкідливі як надлишок, так і недостатня кількість води. За надлишкового вживання рідини набрякають клітини і тканини. Виникає додаткове навантаження на серцево-судинну систему, нирки. Недостатня кількість води в організмі дитини призводить до згущення крові, підвищення температури, порушення травлення. У молодшому шкільному віці для здорових дітей добова потреба у воді становить приблизно вісім грам на один кілограм дитини. За сімдесят років життя людина може з'їсти вісім тисяч кілограмів хлібобулочних виробів, одинадцять тисяч кілограмів картоплі, шість тисяч п'ятсот кілограмів м'яса і риби, одинадцять тисяч яєць, випити від десяти тисяч до чотирнадцяти тисяч літрів молока. Діти, а про що ми ще не сказали? Про вітаміни. Слово «вітамін» вигадав американський біохімік Казимир Функ. Він відкрив, що речовина амін, котра міститься в оболонці рисового зернятка, життєво необхідна людині. З'єднавши віта, що в перекладі з латинської значить життя, з амін, одержав слово вітамін.
Велике значення в харчуванні дітей мають вітаміни, які є регуляторами обмінних процесів в організмі. Вони відіграють велику роль у підвищенні опору захворюванням, тісно пов'язані з процесами росту і розвитку. Вітаміни частково утворюються в організмі або надходять з їжею. Вітаміни поділяють на дві великі групи: розчинні у воді, водорозчинні, та розчинні у жирах, жиророзчинні. До водорозчинних вітамінів належать вітаміни С, Б один, Б два, Б шість. Жиророзчинні – вітамін А, вітамін Е, вітамін К, вітамін Д. Відгадайте загадки. Продукт харчування, виготовлений з м'яса і начинений в кишку, це ковбаса, але краща домашня. Виріб з м'ясного чи рибного фаршу круглої чи овальної форми – це котлета. Борошняні вироби із начинкою з картоплі, грибів, сиру, вишень. Їх варять. Це вареники. Він дуже корисний і смачний, червоний, улюблена страва українців. Здогадалися? Це борщ. Улюблений продукт харчування українців. У помірній кількості корисний для здоров'я. За традицією його їдять з цибулею та часником, з чорним хлібом. Це сало. Продукти, які ми купуємо у магазині, не завжди бувають корисними для нашого організму. Бо для того, щоб вони довше зберігалися, до їхнього складу додають хімічні добавки. Вони містяться у соусах, морозиві, майонезі, викликають хвороби печінки та нирок. Небезпечні барвники, якими фарбують газовані води, морозиво, печиво, цукерки, викликають розлад шлунку, понижують зір, шкідливі для шкіри. Тому їх споживання має бути обмеженим. У природі не існує одного продукту, який містить у собі усі поживні речовини. Тому продукти комбінують і виготовляють з них страви. З їжею ми отримуємо поживні речовини, які необхідні для роботи усіх органів людини. Коли ви разом з батьками підете до магазину, вибирайте корисні продукти для приготування страв. Поясніть батькам, чому ви обрали саме ці продукти та чим вони корисні. На цьому наш урок добіг кінця. До побачення!